Вітаю, дійсно страшна трагедія для Запоріжжя. На жаль, це вже не вперше. Російські терористи обстрілюють житлові будинки. А наразі кількість загиблих, вона ще офіційна така, яка була і годину тому. Відомо про трьох загиблих людей. А більше двадцяти людей вдалося звідси евакуювати. А одинадцять людей постраждало, семеро з них наразі знаходяться в лікарні у тяжкому стані. Позаду мене ви бачите ту саму зруйновану багатоповерхівку. Сюди сьогодні вночі поцілила ракета С триста. Стався цей прильот, як завжди, вночі, коли люди сплять, росіяни підступно гатять по нашому місту. З п'яти поверхів повністю вщент зруйновані три. І наразі тривають рятувальні роботи. А наразі тут працюють рятувальники, тут працюють представники спеціальних служб. Вони розбирають завали. А людей діставали з завалів вночі, і очевидці, які прибули на місце події, розповідають, що це дійсно було дуже жахливо. Було чутно крики людей, які просили про допомогу. А, тому наразі дійсно ситуація в Запоріжжі важка. Зараз тут знаходиться дуже багато і представників спеціальних служб, тут є волонтери, а вони приїхали, привезли гарячі напої, чай, каву, харчі для людей, які тут постраждали. Також тут зібрались небайдужі запоріжці. І ви знаєте, щоразу, коли стаються такі жахливі трагедії, запоріжці, звичайно, ви правильно сказали, вони перебувають в жалобі, але разом з тим в нас прокидається така лють до рашистів і небувале єднання. Люди завжди вони виказують бажання при потребі розбирати завали, вони цікавляться, що потрібно допомогти. І, звичайно, я впевнена, що найближчими днями будуть оголошені якісь збори на допомогу постраждалим, бо наразі це питання, воно дійсно воно є критичним для запоріжців. Люди, які страждають від обстрілів, допомога, яка їм видається, вона недостатня. А наразі є така програма допомога в десять тисяч гривень, але є питання житла, є питання будинків, бо Запоріжжя за рік війни прийняло понад п'ятсот тисяч переселенців. І головне, звичайно, питання у людей, які вціліли, де вони житимуть далі і що, в принципі, їм далі робити. Ми будемо слідкувати за ситуацією. Я дуже сподіваюся, що кількість жертв вона не зросте, а що всі постраждалі, вони скоріше одужують. Але ось така ось у нас дуже-дуже печальна картина в Запоріжжі. Ми приносимо щире співчуття, звичайно, всім, хто постраждав, і родинам загиблих.